Більшість російських компаній прогнозують подальше падіння економіки їхньої, російської. За даними Центру протидії дезінформації, 57% підприємств очікують зниження показників вже до кінця цього 2025 року. Лише 28% сподіваються на відновлення зростання. Через війну і санкції 90% бізнесу Росії довелося шукати нових партнерів. Але багатьом це якось не вдалося. Такі настрої різко контрастують з заявами Кремля про стійкість їхньої економіки.
Національний банк України демонстративно посилив курс гривні до долара, і це максимум із початку квітня, але надалі долар буде дорожчати. Йдеться про це в тижневому огляді інвестиційної компанії. Офіційний курс гривні НБУ зберігав з незначними коливаннями в межах коридору 41,35-41,37 за долар до четверга минулого тижня. Відтак, на 10 вересня курс становитиме 41 гривню і 12 копійок за один американський долар.
Ми почнемо з наших, так би мовити, економічних показників і співвідношення гривні до долара в тому числі. Олега Устенко доєднуємо, це економіст, радник президента України з економічних питань у 2019-2024 роках. Наші вітання вам, пане Олеже.
Да, вітаю, дякую, що запросили.
Дякуємо, що доєдналися. Можете роз'яснити, це реально демонстративне посилення, якщо так, то а для чого? Ну, демонстративно посилювати гривню до долара, якщо потім все одно вона буде потихеньку девальвувати.
Ну, я б не сказав би, що це демонстративно,
Я от теж.
давайте пам'ятати про те, що у Національного банку зараз є золотовалютних резервів на рівні 46 мільярдів доларів. Це взагалі історичний максимум за нашу новітню економічну історію. Ніколи в нашому новітньому економічному житті не було такого розміру резервів. Взагалі вважається, що фінансову стабільність країни будь-якої ти можеш забезпечувати, якщо ти можеш перекривати приблизно 3 місяці власного імпорту, а в нашому випадку це більше, ніж навіть 6 місяців імпорту, тобто вдвічі більше, ніж така стеля, яка свідчить про те, що ситуація стабільна. Тобто з цієї точки зору Національний банк міг взагалі виставити будь-який курс там в межах, скажімо, від 38 гривень за 1 долар, і це вважалося більш-менш таким нормальним курсом. Ну, тут є певні обмеження, і ці певні обмеження полягають в тому, що ми з вами маємо дефіцит торгівельний. Ми більше імпортуємо в країну, ніж експортуємо, ніж продаємо з країни. І це така макроекономічна засада, яка свідчить про те, що, в принципі, якщо б закрити очі на те, що в нас є оці величезні навіть золотовалютні резерви, це б свідчило про те, що може акумулюватися такий тиск девальваційний на гривню. І з цієї так,
Пане Олеже, поки ми далеко не пішли, скажіть, а от в оцю різницю експорту і імпорту нашого закладається озброєння, яке ми закуповуємо, чи яке нам передають? Ну, закуповують треті країни і передають нам.
яке ми закупили. Те, що передають нам, то ні, якщо це йде безкоштовно, а якщо те озброєння, яке ми закуповуємо, то, звичайно, воно вкладається в цей імпорт. Ну і дійсно ви маєте рацію, коли запитуєте це. Тобто більшість нашого імпорту – це не як раніше автомобілі, пралки або там щось інше, або меблі. Це зараз озброєння, і з цієї точки зору, ну і від собі, скільки коштує там одна одиниця озброєння. Може йти мова про сотні мільйонів доларів, якщо не мільярди доларів, які ми витрачаємо на це. Звичайно, що це колосальний імпорт. І теж, звичайно, що це ситуація, ну, така, яка характерна для України часів війни. Вона буде змінена, звичайно, коли країна перейде в поствоєнну вже історію. Але зараз так от воно існує, як воно існує. Є дефіцит, а дефіцит торгівельний свідчить про те, що національна валюта може знаходитися, є сили, скажімо так, які будуть впливати на продавлення курсу. Але знов-таки Національний банк, маючи такий резерв, він може дозволити собі контролювати курс. Ну і 41 там з половиною, які ми бачили тривалий період часу, вони можуть залишати на тому рівні, на якому ми з вами бачимо. Інше питання полягає в тому, що державний бюджет країни було збудовано таким чином, що курс закладено було вищий. Вищий курс – це означає, що податки, які або збори, які держава отримує на кордоні, вони перераховуються в гривню. І, відповідно, скажімо, наше Міністерство фінансів може бути зацікавлено в тому, щоб курс був вищий, ніж той, який ми зараз з вами бачимо, для того, щоб вони отримували більше коштів, доходів з митниці до державного бюджету. І це завжди така дилема, яка виникає між міністерством або навіть протистояння, якщо хочете, між центральними банками країн і міністерствами фінансів. В наш випадок теж не виключення. Міністерство фінансів хотіло бачити більш високі показники курсові. Національний банк от вважає, що вони такий курс, який вони зараз дають, це він відповідає основам макроекономічним. Якщо говорити, хто має більший апарат Мається на увазі не силу, а апарат моделювання економічного, то Національний банк його має набагато більший, набагато потужніший. Хоча Національний банк не має мандату на курс. Головний їхній мандат, який в них є, це інфляція і перебіг інфляції в країні, і контроль інфляції в країні. Але було б неграмотно говорити з приводу того, що курс не буде впливати на інфляцію. Курс впливає на інфляцію. Навіть наш споживчий кошик, він збудований таким чином, що приблизно чверть цього кошика залежить від імпорту. І коли ти тримаєш курс, скажімо, не на рівні 41,5, а на рівні 41,2, то ти можеш трохи зменшити рівень інфляції. Якщо ти підеш відмітку ближче до 42, то ти просто прискорюєш рівень інфляції. І враховуючи те, що Національний банк, їхній головний мандат якраз інфляція і контроль за інфляцією, вони будуть намагатися використовувати курс як один із заходів, як один із каналів, який може трохи так принизити інфляційний тиск.
Ой, ви ж на нашу улюблену тему заходите, правда ж? А тут Держстат нам ще прекрасно підфортив, виклав нову викладку, що там у нас з інфляцією. Зниження споживчих цін, панове, зафіксовано, ну, щоправда, на 0,2%.
Але ж зниження.
Тобто, слухай, але тут у мене велике питання. А чому рівень споживчих цін в Україні знижується на 0,2%, а пачка вершкового масла здорожчала на 100%, якщо порівнювати з роком, який був 24-й?
У нас 2 хвилини, регламентую.
Ну, якщо говорити про рівень інфляції в країні, інфляція, вона на рівні трохи вище, ніж 14%, але це знов-таки це такий середній рівень інфляції. Наша споживча корзина, кошик наш, він збудований таким чином, що приблизно половина всіх товарів, які є в кошику, це продукти харчування. Зрозуміло, що коли йде зміна, скажімо, цін на продукти харчування, вона більше буде відображатися в плюс або в мінус, але вона буде більше відображатися на загальному рівні інфляції, ніж, скажімо, ціни на знов-таки пралки або на якісь інвестиційні товари, які домогосподарства витрачають. Але теж правда, що коли мова йде про інфляцію, інфляція, вона по-різному сприймається в кожній окремій родині і в різних верствах населення. Ті, які отримують більш високі рівні доходів, вони менше витрачають на продукти харчування і більше на решта продуктів, а ті, які не такі заможні родини, вони майже всі свої кошти будуть витрачати на продукти харчування.
14% інфляція, яка є зараз в річному вимірі, це колосально високий рівень інфляції. Це високий рівень інфляції. Ну просто для розуміння, інфляція до воєнний період часу складала приблизно біля 6-7%. І це вважалося, що це забагато, і розроблялися плани, яким чином її треба знижувати. 14% інфляція – це високий рівень інфляції. І, на жаль, інфляція – це та інфляція, це те, що б'є по всіх верствах населення, але особливо це б'є по найбільш вразливих верствах населення. Там, скажімо, матір, яка сама виховує дитину, вона буде відчувати збільшення інфляції набагато більше, ніж прокурор, який вийшов на пенсію, отримує свою там спеціальну пенсію.
Зрозуміло. Пане Олеже, дякуємо за те, що знайшли час доєднатися, за роз'яснення, які ми від вас почули.
Дякую вам.
Олег УСТЕНКО – це економіст і радник президента України з економічних питань у 2019-2024 роках.